Народ, всім привіт! Всіх з Новим роком! Удачі вам в 2016 році. Сьогодні у нас 1 січня 2016 року. Вже о третю добу мінусова температура. Цієї ночі було мінус 11, зараз мінус 9 градусів. Так само передають на ближайший тиждень мінусову температуру, ночі до 10 градусів, днем також 4-5 мінус. Тому я зранку в перший день Нового року приїхав на пасіку для того, щоб вже поставити перше утеплення на свої бджолосім'ї. Буду ставити зараз подушки синтепонні, котрим вже 2-4 сезони цим подушкам. Сім'ї зараз знаходяться на 8 в середньому рамках, по бокам знаходяться вставні теплі доски і зверху холстик. Зараз ставлю тільки їм подушку синтепону, більше нічого їм, ніяке утеплення не ставлю. Наступне утеплення ставити ізолон вже буду 15 лютого, десь так, коли матка якраз починає чарити, тоді я поставлю їм ізолон і поставлю або канді, або медову рамочку. Як це виглядає? Сім'я в одному корпусі на 300. Я вже декілька сімей поставив подушки, обов'язково піднімаю холстик і дивлюся, де знаходиться клуб. Як не дивно для мене, якби тут немає ніякого утеплення, ніякої пленки, є кришка вентиляції, от прорізана спереді і ззаді, виходить, але все одно от є маленький іній. Зустрічаю іній такий невеликий на углах в деяких сім'ях. Так, ну і де у нас знаходиться клуб? От, дівчонки, клуб спереді знаходиться, також є бджілки аж попри вставну доску знаходяться бджілки теж є. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім улочок, скажімо, є, котрі сидять спереді. Корма, ну, на камеру може буде видно. Корма якби в рамочках є. Я надіюсь, що вони дуже його не під'їли. І так. Як бачимо, сім'я знаходиться спереді, вона має ще до весни куди рухатися, корма якби є. В тому, що не було верхнього утеплення, сім'я знаходиться ну, знизу спереду. Ставимо подушку.
Так, і сусідній вулик також подивимося, щоб було якесь порівняння. Так, бджілки шумять. Тут в мене був другий корпус з сушшю, і тому трошки насипалося ось воску. Теж є іній невеликий на задній стінці. Так, де у нас тут бджілки? Також сім'я знаходиться спереду, біля крайньої доски там от теж є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ох, як вони засуетилися. Накриваємо, накриваємо. Дуже шумить ця сім'я. Так. Ну і що ще буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Поки що продовжуємо утепляти. Ці вулики зверху мають магазин, і там є велика подушка воздушна. В таких вуликах, я там вже подивився декілька штук, у них бджілки більше сидять уверху, ніж внизу. Зараз подивимося. Ай, прижав там. От як їх видно тут гарно. Всіх решта сім'ї, там де один де корпус, вони набагато нижче сидять, а ці вже сидять буквально біля самого бруска. Займають, ну, тут трошки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і ось біля дошки є. Вперед повністю. Теж утепляємо їх. Зараз ставлю їх теж саму подушку. В цьому також був зверху запасна матка, і теж є магазин. Зверху подивимося, як у них справи. Ну, ці трошки нижче сидять. Клуб спереду. Корма якби по рамочках видно, що ще є. Хорошо утепляємо.
Так. Оце от, що був зверху запасна матка і посипалось з пленки, яку я забирав. Пішло в зиму до 10 запасних маток. Так, досить там мало є бджоли, тому я такі вулики, такі сім'ї стараюся більше втеплити, ніж стаціонарні сім'ї. Тому, от скажімо, візьмемо цю сімейку 2, 4, 6 на 6 рамочках стоїть сім'я. Спереді клуб на 2, 4, на 5 улочках знаходиться. Тому такі сім'ї я додатково утеплюю двома вставними, даже ізолон збоку. Ось так. Також ізолон з протилежної сторони. Ізолон зверху. Ось так. Ну і подушка. Ось так. Все таки. І ще одна сім'я. Теж відводочок 2, 4, 6, 7 рамочок. Бджілка сидить спереді. На тій стороні, де дозволяє, ставлю дві доски. Переживаю, щоб їм вистачило корму, щоб вони не замерзли. Ось. І ставлю додаткове утеплення. Так. Ця досить маленька сім'я, теж 6 рамочок мають. Бджілки спереді сидять. Досить такий малий клуб, тому обов'язково треба додатково утеплювати такі сім'ї.
Так, давай, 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 нема коли. Є. Так, трошечки. Колодязь, щоб виходив воздух є. Так, тут знаходиться маленький відводок, сім'я номер 27. Ця сім'я стояла, була маточка над сім'єю номер 27. Тут дуже мало є рамочок. 5 рамочок. І от який гарний клуб. Кормів у них. Ну, вроді би є корма, але не дуже. Зараз попробую взяти цю рамочку, якось відламати і поставити на ту сторону. Так. Так. Сюди дві вставні. На ту сторону би хотілося забрати якось ту вставну. Ох, тяжко це буде зробити, щоб їм підставити цю рамочку. Тому що клуб знаходиться дуже-дуже з краю. І це погано. Так. Бджілка засвітилася, звичайно. Так, дівчата. Так. Так. Утепляє. Так. Поставив кормову рамочку біля саму крайню, щоб бджілки мали що їсти. Також задача добре їх утеплити. Я вже використаю ось такий утеплитель. Отак. Все, з Богом, дівчата.
Так, бджола Вучковська в цих вуликах. 5 з 10 цих вуликів, 5 сімей біля задньої стінки сидять. 5 сімей. Одна ось ця, що я був поміняв, корпус розвернув, ось цей. Тут написано, що задня, що тепер льоток спереді, ззаді, він закритий. Тут клуб таки сидить біля теперішньої вже передньої стінки. А ось у тих двох, оця сім'я, сидять біля задньої стінки. Я надіюся, що коли було потепління, що вони перейдуть якось вперед, по центру, ні, лишилися там. Подивимося, що з них далі буде. Не знаю, як у лежаках вони себе повели, де вони клуб сформували. Ну, до лежаків поки що не буду дивитися. Добре, така робота була проведена сьогодні, утеплили. По проблемам, перша проблема — це те, що оці бджілки знаходяться біля задньої стінки. Ну і ще одна проблема, там одна сім'я є, що клуб розділився. А так в загальному все нормально, бджілки біля більшість пасіки біля передньої стінки, корма, ну, вроді є, так дивився біля верхніх брусків, корма є. До лежаків не буду взагалі дивитися. Ну все, удачної зимівлі, ребята.